Ви знаєте, наскільки важлива галузь і цей напрямок для нашої держави. Якщо ми беремо, наприклад, централізоване теплопостачання і тільки беремо газ, про який ми дуже багато розмовляємо, ми щорічно споживали на цей напрямок до десяти мільярдів кубів газу. В цьому році буде дещо менше із-за теплої зими і питань, які є на сході України. Ну, отримаємо десь вісім-вісім з половиною мільярдів. Це немало грошей, це велике навантаження на наш бюджет і на наших громадян. Якщо врахувати ті речі, що у нас втрати транспортування теплоносіїв, вибачайте, бувають до тридцяти відсотків, кінцевий споживач має втрат до п'ятдесяти відсотків. Е, вважаючи також на те, що ця послуга, по суті, для кінцевого споживача вона не регульована, і коли ми підвищуємо тарифи, а ми не можемо їх не підвищувати на сьогодні, людина отримує неякісну послугу і вона її не може регулювати. І це все комплекс одних і тих самих питань, які дуже важливі як з економічної, фінансової, так і з соціальної точки зору. З радістю також відзначу, що це не перша наша спільна ініціатива, яку ми реалізовуємо разом з нашими партнерами з Тихоокеанської, Північно-Західної національної лабораторії Департаменту енергетики Сполучених Штатів Америки. Е, перша спроба в нас була вдала, е, вона закінчилась прийняттям закону про газ, метан вугільних родовищ. Е, другий захід у нас відбувся в грудні тринадцятого року, який стосувався питань податкового, економічного регулювання видобутку газу, метану, вугільних родовищ. Але розуміючи, яка, яке було тоді бурхливе політичне життя, на превеликий жаль, ми не прийняли кінцевих е, наробок в вигляді законодавчих документів. Сьогоднішня програма порядку денного є актуальною для паливно-енер-, як для паливно-енергетичного комплексу, так і для житлового комунального господарства. Тут потрібен комплексний підхід, як диверсифікація технічних рішень з ефективних використання різних джерел енергії, так і безпосередня робота з технічним комплексом, який працює в цілому на цю галузь. Основне – це модернізація, підвищення ефективності роботи генерації, скорочення енергоємкості, реальний облік отриманої послуги, а також прозоре тарифоутворення. Не можна сказати, що робота не йде взагалі в законодавчому органі української влади по цьому напрямку. Зокрема, на минулому тижні парламент ухвалив закон про запровадження нових інвестиційних можливостей, гарантування прав та законних інтересів суб'єктів підприємницької діяльності та проведення масштабної енергомодернізації через механізм енергосервісу.
Також можу вас поставити до відома, що в плані робіт комітету є наступні законопроекти, які стосуються теми, яку ми будемо з вами сьогодні обговорювати. Це про ефективне використання паливно-енергетичних ресурсів, про енергетичну ефективність будівель, про енергетичний аудит, про комерційний облік у сферах теплопостачання, централізованого водопостачання та водовідведення.
Перед нами стоять щонайменше три стратегічних завдання для того, щоб вирішити ті питання, які сьогодні є актуальними для України і для нашого споживача. Ну, в першу чергу, стратегічним завданням, яке ми маємо собі поставити, це удосконалення системи державного регулювання суб'єктів природних монополій. Фактично, система державного регулювання проявила себе як неефективна. Сьогодні, за даними профільної асоціації теплопостачальних підприємств, із сімдесяти підприємств, які входять в цю асоціацію, сорок шість підприємств мають заборгованість у вигляді штрафних санкцій перед «Нафтогазом України», які сягають більше одного мільярда гривень. Ця ситуація склалась через те, що фактично тарифи національним регулятором не переглядались вчасно і не було джерела для погашення витрат, поточних витрат газу. Сьогодні ці мільярди гривень, які є у підприємств, які є предметом судових рішень, так і не мають джерела свого погашення. Якщо говорити про втрати, які сьогодні вже, на які звернули увагу, то при нормативних втратах в системах централізованого теплопостачання, які повинні не перевищувати тринадцять відсотків від поданої теплової енергії, сьогодні за статистикою національного регулятора сягають близько сімнадцяти відсотків і не мають інвестиційних заходів, спрямованих на їх зменшення. Інвестиції, інвестиції, які передбачені в тарифах для теплопостачальних підприємств, лише дорівнюють обсягу амортизаційних відрахувань. Інвестиційні програми лише розраховані на один рік і не мають стратегічного бачення. Якщо говорити про взагалі систему державного регулювання, то вона занадто забюрократизована і характеризується мікроменеджментом. Підприємства везуть в Київ величезні тонни паперу, яким намагаються обґрунтувати розмір тарифу, при цьому суспільство не оцінює ефективність національного регулятора задовільно, тому що немає довіри навіть про обґрунтованість підвищення цих тарифів. Тобто механізми публічних обговорень змін тарифів сьогодні не відбуваються, і державний регулятор, на жаль, сьогодні не проводить такої роботи. Тому сьогодні ми маємо саме на удосконаленні системи державного регулювання свої, свою роботу сфокусувати. Другим стратегічним завданням, яке ми маємо сьогодні собі поставити, є питання доступності енергії для кінцевого споживача.
Основними інструментами забезпечення цієї доступності ми маємо відзначити в першу чергу запровадження обліку енергії на етапі споживання. Це не є захід з енергоефективності, це є захід, який мав би спрямувати, який мав би змінити поведінку нераціонального енергоспоживання. Це є перший крок, на якому ми повинні приділити увагу. Другий напрям а, забезпечення доступності – це якісне регулювання споживання енергії. В першу чергу мова йде про запровадження індивідуальних теплових пунктів на будівлях, для того, щоб у нас була, по-перше, ефективність, по-друге, якість наданих послуг. Третій напрям забезпечення доступності – це, безумовно, енергоефективність в будівлях, це комплексна термомодернізація. Всі ці речі мають орієнтувати нас на забезпечення доступності для споживача тих змін тарифів, які, свідками яких ми є сьогодні. Тому що не можна в умовах підвищення тарифів не давати споживачу інструменти для раціонального споживання, для скорочення, для оплати за фактичне споживання. І третє стратегічне завдання, яке ми мусимо сьогодні ставити для себе, це питання енергетичної безпеки в сферах теплопостачання, водопостачання. Що це для нас означає? Це в першу чергу перехід до енергетичного планування на рівні міст, селищ. Це комплексне бачення вирішення питання енергетичного забезпечення на рівні міст для всіх систем міської інфраструктури, для системи освітлення, для системи теплопостачання, водопостачання, енергопостачання. Тільки якщо ми почнемо запроваджувати європейський кращий досвід по енергетичному плануванню, ми зробимо перший крок для того, щоб комплексно вирішувати питання енергетичної незалежності. І, безумовно, одним із головних елементів такої незалежності є зменшення нашої залежності від імпортованих енергоносіїв завдяки диверсифікації джерел енергії. Якщо говорити про системи теплопостачання, то ми знаємо, що йде суттєвий розвиток використання біомаси, нетрадиційних джерел енергії, але на сьогодні ми абсолютно не задіяли до виробництва енергії сферу поводження з побутовими відходами. На жаль, сьогодні немає єдиного стратегічного рішення, як має відбуватись процес перетворення побутових відходів в енергію. Фактично, цьому питанню ми в Верховній Раді повинні приділити увагу. Що ж ми робимо для того, щоб Наблизитися до вирішення тих стратегічних щонайменше трьох завдань, про які я щойно сказала. Сьогодні в комітеті паливно-енергетичному спільно з робочою групою, яка створена при комітеті, відбувається напрацювання закону України про Національну регуляторну комісію в сфері енергетики та комунальних послуг, яка має фактично створити всі передумови для того, щоб якість державного регулювання суб'єктів природних монополій в Україні покращилась. Що ми робимо для доступності? Ну, сьогодні, я думаю, що ми мусимо більше увагу уряду звертати на те, що вже назріло питання державної програми фінансування запровадження обліку, тому що без цього ми, на жаль, не зможемо комплексно вирішити це питання. В комітеті з питань будівництва, містобудування і житлово-комунального господарства також приймає, вчора був рекомендований і схвалений урядовий законопроект про особливості здійснення права власності в багатоквартирному, багатоквартирних будинках, який повинен створити нам попит на енергоефективність в багатоквартирних будинках. Цим законопроектом буде надана можливість власникам житла виступати в ролі замовників комплексної термомодернізації в будинках. Ми дуже сподіваємось, що і Рада схвально поставиться до цього законопроекту, і ми будемо мати е, фактично е, свідомого споживача, який буде е, управляти своїм житлом ефективно. Також в комітеті розглядається і підготується законопроект про житлово-комунальні послуги, який фактично повинен вирішити питання, де ж відбувається облік енергетичних ресурсів, і як буде розподілятись плата для кінцевого споживача тих ресурсів, які надходять в будинок, а також як будуть будуватись відносини із монополістами і іншими суб'єктами господарювання, які будуть надавати послуги в будинок. Якщо говорити про незалежність України в енергетичному плані, то тут, як я сказала, ми повинні сьогодні розпочати дуже активну роботу по підготовці законопроектів, які мають нам створити умови для того, щоб ми використали ресурс, який сьогодні бездарно використовується і складається на полігонах, це побутові відходи, і розпочати його використання для цілей перетворення в енергію.
На наше глибоке переконання, основним із завдань, які передбачені в програмі діяльності уряду, виконати стратегію розвитку нашої держави до дві тисячі двадцятого року, це досягнення європейських стандартів рівня життя наших мешканців. Ми також переконані, що суттєвою складовою виконання тих завдань, які поставлені перед міністерством, перед урядом, це є питання енергетичної ефективності, енергетичної незалежності, підвищення якості надання житлово-комунальних послуг, а це в свою чергу дає свої додаткові вимоги для підприємств <clears throat> житлово-комунальної галузі, для підприємств комунальної теплоенергетики, для підприємств водопровідно-каналізаційного господарства.
Оцінюючи як на поточну ситуацію, ми можемо констатувати, що в напрямку удосконалення технічної модернізації як на підприємств житлово-комунальної галузі необхідно напрацювати, приймати ефективні позитивні рішення. Для прикладу, тільки в комунальній теплоенергетиці працює біля вісімдесяти тисяч котлових агрегатів. Із них більше двадцяти п'яти відсотків відпрацювали термін більше двадцяти років. Із загальної кількості на протяжності теплових мереж, яка складає в нашій державі як на двісті шістдесят дві тисячі кілометрів, біля тридцяти п'яти тисяч це е, мережі, які віднесені до категорії ветхі. Ми також розуміємо, що питомі норми використання енергетичних ресурсів на одиницю теплової енергії суттєво відрізняються від аналогічних показників наших європейських сусідів. Ми також ну, розуміємо, що використання енергії на один квадратний метр в багатоповерховому житловому будинку в рази відрізняється від аналогічних показників, які ми маємо в найближчих наших сусідів. Для, для прикладу, середньозважений показник використання енергії на один квадратний метр в багатоповерховому житловому будинку складає двісті шістдесят два кіловати на квадратний метр. А в серії ну, періоду забудови п'ятдесятих років цей показник сягає більше п'ятсот кіловат, е, <clears throat> кіловат на один квадратний метр. Аналогічні, так, е, аналогічні показники в наших сусідів складають в рамках сто - сто тридцять кіловат на квадратний метр. Який вихід з цієї ситуації? На наш погляд, перше, це необхідно однозначно сформувати ефективного власника в багатоквартирному житловому будинку, враховуючи, що на сьогоднішній день більше дев'яноста шести відсотків приватизованих квартир, тобто є де юре відповідний власник. І Альона Валеріївна вже ну, зупинялася. Я дякую ну, народним депутатам ну, за підтримку вчора ну, на нашому профільному комітеті ну, в другому читанні підтримана редакція закону про особливості права власності в багатоквартирному житловому будинку, який розширює, я би сказав, міняє філософію взаємовідносин в житлово-комунальній галузі. Це не монополія, а прийняття даного законопроекту дає можливість мешканцям вибору, а також ну, відповідальності за своє майно. Я також е, слідуючим кроком, на наш погляд, це забезпечення економ... самодостатньої економічної ситуації ну, підприємств житлово-комунальної галузі. І над цим питанням ну, працює і міністерство, працюють і народні депутати. На сьогоднішній день напрацьований законопроект, який виключає, не дозволяє національному регулятору і іншим органам, які мають повноваження, затверджувати економічно необґрунтовані тарифи, а також з обов'язковою складовою можливості розвитку, тобто інвестиційною програмою. Третє, це основна задача, над чим працює як на міністерство, це створення відповідних е, приємних інвестиційних умов для е, заходження інвестицій в житлово-комунальну галузь. Прозорі, зрозумілі правила гри для інвесторів, які готові працювати на даному е, сегменті. Також ми розраховуємо, і я можу поділитися, на підтримку і реалізацію міжнародних фінансових інституцій, які б забезпечили можливість довгих, недорогих фінансових ресурсів, які можна було б реінвестувати, вкласти в модернізацію е, житлово-комунальної галузі. Для прикладу, починаючи з дві тисячі восьмого року по чотирнадцятий, в рамках нашої держави за підтримки Світового банку реалізовувався проект розвиток, розвиток міської інфраструктури один. Бюджет на даного проекту складав сто сорок мільйонів доларів. Учасників даного проекту було чотирнадцять підприємств. За рахунок даного ресурсу ну, було модернізовано більше чотирьохсот об'єктів водопостачання, більше п'ятдесяти кілометрів мереж е, перекладено. І саме основне, при запуску даного проекту розраховувались відповідні індикативні показники. Зменшення енергоспоживання на рівні шістнадцять відсотків. Сьогодні ми констатуємо, що по факту ми маємо зменшення споживання енергетичних ресурсів більше двадцяти шести відсотків в рамках учасників даного проекту. Я також хотів би звернути, шановні учасники конференції, що яка б не була складний, який б не був би складний попередній опалювальний період, але можу сказати, що ті завдання, які ставилися урядом, які ставилися міністерством по зменшенню споживання енергетичних ресурсів, виконані, да, можливо, не в повному обсязі. Завдання, як стояли, ну, зменшити споживання на період серпня-березня дві тисячі п'ятнадцятого року на тридцять відсотків, ми можемо на даний час говорити, що фактичні показники складають біля двадцяти одного відсотка. В натуральних показниках це один і вісім мільярда метрів кубічних газу.
Я думаю, що після нашої роботи повинні з'явитися документи, які будуть вноситись як на розгляд комітету, так і відповідно вже на розгляд як прийняття їх у вигляді закону.